Завжди згадую того чоловіка, хоча сам не гінеколог, не онкогінеколог, я онкохірург голови і шиї, тому ВПЛ також нас турбує. Просто до нього ще десь, можливо, соціально і ми не дійшли, але я думаю, що дуже швидко прийдемо. А був просто в Хайдельберзькій клініці, власне, де той чоловік працював і бачив, і там знайомився з його роботою, його там знають, пам'ятають, хоча він вже переїхав в іншу клініку. Глобальна проблема. У 2022 році було діагностовано 662 тисячі і 348 тисяч померли від цієї проблеми. Я думаю, ми сьогодні дуже багато говорили вже про статистику. Я її буду так легенько перегортати. От є на п'ятому місці захворюваність в Європі, третє місце по смертності. І я думаю, що це показники ще були довоєнні, це десь 22-й рік. А я дам нашу статистику, і вона є трохи вражаючою, тому що завжди статистика раку шийки матки у Львівській області була однією з найкращих, якщо не найкращою в Україні, тому що тут було створено перше відділення, яке спеціалізувалося онкологічне, онкогінекологічне відділення, яке спеціалізувалося комплексним підходом до раку шийки матки. І, власне, в нас був проект Світового банку, який запроваджений був з кінця 2017 року, і ми бачимо показники 18-19 року. І далі це пішов 20-й рік ковідний, далі війна, і останні від 20-го року 5 років ми бачимо, як статистика по всій онкології змінилася. Тобто там, де таким темно-червоним, тобто це найкритичніші, найбільші показники. І рак шийки матки плавно збільшувався, збільшувався і дійшов до 34,7% в минулому році. Тобто це показує, що Олексій Олексійович, згоджуся, що складно в війну це робити, але ми бачимо, яка катастрофа просто в європейській державі, можна сказати, як відбувається взагалі з онкологією. Ось так показники зростали з 2017 року, і це наші чесні, відверті, ми не стидаємось про них говорити, хоча розуміємо, що загальноукраїнські показники ще будуть вищі. Так відбувається в розрізі стадії взагалі раку шийки матки. І я тут, це по суті повторюється, просто ми додали тут першу, другу стадію. І хочу сказати, що вже маємо показники цього 2025 року за 9 місяців, вони трошки кращі, 25,3% занедбаність, і перша стадія трошки виросла 40,2%. Тобто все-таки якесь покращення є, і я думаю, що також ми маємо статистику по наших районах, ми ведемо в розрізі громад, тому що в цьому році ми присвятили дуже такому активному розгляду на протиракових комісіях. Ми насправді не то що відновили, ми запровадили проведення такої загальної протиракової комісії. Власне, в тому залі збираються сімейні лікарі, і всі випадки раку грудної залози, раку шийки матки, занедбані, працездатні, ми якби розбираємо. Тому якби ведемо статистику по районах, по громадах, обговорюємо, і це є статистика 24-го року. Щось. А можете перекинути наступний? Так. І, власне, щодо розбору, 60% це несвоєчасне звернення за медичною допомогою. І ми бачили дуже багато жінок, які звідси, з Львівської області, поїхали за кордон. А на початку війни там навіть працювали, жили, але якось не змогли в ту їхню європейську дуже, дуже ефективну охорону здоров'я, систему охорони здоров'я імплементуватися. Тобто вони там в лікарню не пішли, не обстежувалися. Вони дотерпіли до третьої, четвертої стадії, вернулися сюди, і тут ми їх обстежили і виявили вже пізні стадії. І це не один випадок. Насправді це було багато випадків, ми про це проговорювали. І побачили, що 20% все-таки профогляд фіктивний, тому що якби були відмітки про профогляд, а, на жаль, людина після тої відмітки приходила з четвертою стадією. І якби це важливе питання. І в сучасному світі, ну, все це видно, і якби все це зрозуміло. І тут були сімейні лікарі, які, ну, десь пояснювали, що, ну, якби тяжко було знайти відповіді насправді. Нормативно-правова база, я думаю, всі тут сімейні лікарі знають, наказ від 24-го року. І якщо так підсумувати його, всім жінкам в 30 років проводити якби кожні 3 роки цитологічний забір, дослідження мазків шийки матки, кожні 5 років тестування на вірус. І скринінг група ризику 21-35 років за наявності факторів ризику проводити цитологічний забір мазків шийки матки. Глобальна стратегія 90-70-90. В 2020 році ВООЗ оголосила цю глобальну стратегію, і для досягнення ліквідації це був, напевне, це пілотний проект. Я собі так уявляю, що це була Австралія, і тому що вони зараз публікують ці результати, ну, покращити, власне, і досягнути ті індикатори зменшення захворюваності. Отже, 90% дівчат повинні бути повністю вакциновані проти вірусу папіломи людини до 15 років, 70% мають пройти скринінг з використанням високоефективного тесту у віці 35-45 років, і 90% з виявленою патологією шийки матки мають отримати відповідне лікування.
Отже, Львівська обласна програма, і як ми десь в цьому в скринінгу, як ми вважали, що це вже був тоді скринінг, з 2017 року працюємо. Отже, з обласного бюджету завжди виділялися кошти на вакцинацію. І навіть в цьому році ми виділили 1,7 мільйона гривень. Воно проводилося в Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі, по суті, в дитячій лікарні. І я пам'ятаю перші, коли ми мали вакцину, як навіть не було такого супротиву, але вона завжди не використовувалася. Я пам'ятаю, як ми оголошували це на кожній якби місячнику там боротьби з раком шийки матки. Я особисто приймав в цьому участь і говорив, там, що моя якби дочка якби була вакцинована і так далі, і так далі. І насправді це спрацювало, і я просто бачив, як ця програма діяла в еволюції, як швидко пізніше ті вакцини розходилися. І дуже добре, що в наступному році ми будемо мати якби загальну таку державну вакцинацію, внесену в календар щеплень, а ті кошти все рівно прийнято було рішення залишити, тому що, можливо, ми будемо вакцинувати, власне, тих дорослих, яким це потрібно. І 1,3 мільйони щорічно у нас виділяється на рідинну цитологію. Тобто завдяки Світовому банку і нашому проекту онкопревенції у нас була закуплена апаратура, навчені працівники, і в нас проводиться рідинна цитологія з тих років, і дійсно є свій досвід рідинної цитології, починаючи від обліку первинного, від того, коли брались ті мазки, там по декілька, я так зрозумів, мазків з одної людини і так далі. Ми це все якби в себе почали досліджувати, бачити, підчищати ті скринінги, розуміти об'єми, кількості, бо були якісь нереальні об'єми тих мазків з певних районів і так далі. І вже протягом 2024 року в центрі було щеплено 520 дівчат у нас цією вакциною. А щодо ВПЛ скрінінгу в умовах війни. Чи такий скринінг можливий? І хочу сказати, що після початку повномасштабного вторгнення понад 7,7 мільйони українців стали внутрішньо переміщеними особами. І дуже багато їх сконцентрувалося в нас. І, власне, я тут хочу зразу наперед подякувати Наталії Антонівні, яка взяла оце лідерство провести це дослідження в нас з жінками внутрішньо переміщеними. Якось звернулась до мене, і я ще є депутатом обласної ради, і десь Колись проходив там і якби вибори, і знав людей, і відповідно ми змогли це реалізувати. Тобто в умовах війни насправді все можна зреалізувати. І було би бажання. І я навіть був там присутній, я бачив очі тих жінок, тих дівчат, які отримували ті пробірки, і Наталія Антонівна, і ми проговорили, і насправді отримали такі дуже потужні результати. Не було якихось явних і відвертих відмов, і воно пройшло. До цього також долучився Львівський міський центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді та з інвалідністю «Надія». І, власне, цей проект був в 2022 році в Львівській, Черкаській області. І за підсумками було обстежено 602 жінки, і ми отримали 102 результати ВПЛ позитивного, тобто це склало 18,2%. Також було одне таке дослідження, де провели тисячу таких обстежень, зворотній результат отримали 824, і в підгрупах ви можете побачити на тій табличці отримали 11,6% ВІЛ-негативних і 48% ВІЛ-позитивних. І в загальному вийшло також в цьому районі 142 позитивних тести, 17,2%. Це вже наші дані, це захворюваність на рак шийки матки в Львівській області. Вони є до 2023 року. Далі, вважаю, трошки складно, тут взагалі складно говорити з такими даними, тому що багато внутрішньопереміщених, які вже є нашими, і в принципі тут просто можна якісь дивитися за останні роки просто тенденції, але оцінювати тільки попередні роки. Також тут є смертність, яка, ну, ніби зменшується, але то таке питання. Смертність до року. Він, напевно, є найбільш таким цікавішим, хоча от це просто для статистики. Хірургічна активність онкологічного центру. Ми побачили, що збільшується останні роки з 2022 року, і за 2024 рік проведено 138 таких оперативних втручань. Отже, що робиться в нас? Це картування сторожових лімфатичних вузлів при початковій стадії інвазійного раку шийки матки. В 2024 році зроблено 16 таких операцій, в 2025 вже 27. Тобто у нас є система ICG, і ми активно працюємо, розробляємо цю методику. В цьому році було зроблено 7 лапароскопічних радикальних гістеректомій, тип С1, С1 при Т1, Б1-2. Також Небагато, але в нас є радикальні трахелектомії, з тазовими лімфаденектоміями, з парааортальними лімфаденектоміями, і є навіть позитивні випадки вагітності у цих жінок. В цьому році нам вдалося за сприянням місцевої влади закупити новий брахіапарат. Тут ще є фото трошки старі, і кобальтовий апарат, ми вже від нього відмовляємось, тобто ми відмовились, він закінчив своє джерело, власне, в цьому році. І якраз статистика по пацієнтах 2022, 2023, 2024 роки, а вже 23 рік ми почали працювати активно на лінійному прискорювачі, а в 2024 маємо 114 пацієнтів, ніби зменшення кількості, і ми розуміємо чому. Напевне, це із-за того, що збільшилась питома вага третьої, четвертої стадії і, можливо, зменшення кількості все-таки населення. Радіологічний хаб, тобто ми його розвиваємо, і за рік нам вдалося дуже потужно просунутись. Отже, ми починали з того, що мали два лінійних прискорювачі «Варіант». За той і мали ще Терагам. В минулому році Терагам ми ліквідували, на його місці провели ремонт в бункері і вже там імплементована Електа. І я думаю, що наступного тижня в середу у нас буде перший пацієнт, тобто ми отримуємо вже останню дозвіл від ДІЯРу. Також ми маємо вже від МОЗу один прискорювач Електа, який чекає, власне, ремонту в бункері, де був у нас колись старий лінійний прискорювач, який також своє відпрацював. І ми зараз проводимо там ремонт для того, щоб в наступному році його імплементувати. Також ми отримали КТ для планування і МРТ для планування МОЗі. І це все якби в одному такому приблизно місці. Вже не маємо брахітерапії кобальтової Бебік, ми її якби утилізували, і маємо брахітерапію Браус, а сучасну іридієву також імплементуємо, проводимо ремонт. В наступному році будемо якби працювати вже на новому апараті. Апарат вже маємо. І також отримали від місцевого бюджету сучасний рентгенапарат для терапії, рентгентерапії. Отже, наша мета, вже закінчені проектно-кошторисна документація, маємо зараз якраз експертизу, будемо заходити в торги для того, щоб зробити ремонт і таку реконструкцію скринінгового центру. Тобто ми його називаємо all-in, тобто це Основна його мета, щоб відділити діагностичну лікувальну групу пацієнтів онкологічного центру, які приходять до нас, від, по суті, здорових, які приходять на скринінг. Концепція «все в одному місці», незалежна структура від стаціонару та поліклініки, буде містити, власне, кабінет діагностики вірусу папіломи людини, кабінет вакцинації, 3 мамографи. На даний момент ми маємо 2, ще один маємо отримати, кабінети гінеколога та мамолога, кабінет УЗД, кабінет психолога, кабінет цифрової дерматоскопії, аналітичний центр скринінгу. Власне, ми дуже хочемо, щоб створити такий експортний скринінговий центр грудної залози, тому що ми бачимо, що є великі проблеми, маємо вже багато скринінгових центрів, багато мамографів, і в тому числі цифрових по області, але бачимо, що є проблема з якістю, тобто дуже, є велика кількість, скажімо так, діагностики, де не бачать захворювання, а ще більша кількість, де перебільшують діагностику, тобто ставлять діагноз в онкоцентр на МРТ, і якби ми переглядаємо ті мамограми, не бачимо процесу, але пацієнт вже переконаний, що треба МРТ, і якби це дуже здорожчує нам той скринінг. Тобто так в Німеччині не працює. Мамографічний скринінг працює на рівні мамографії. Не треба зробити тисячу, робимо 1000 мамографій, з них 994 йде додому, 6 ранніх раків, тобто, а не з них 300 МРТ. Тобто це дуже важливо, тому що компонент, економічний компонент скринінгу, він є дуже важливий. І коли в грудній залозі він є дорогий, то тут при раку шийки матки, ВПЛ, він є набагато суттєво дешевший і він точно себе буде покривати. Дуже важливо, що в цьому центрі ми хочемо зробити центральну лабораторію рідинної цитології, тобто вона вже в нас є, і нас більше буде цікавити, тобто зрозуміло, що нас цікавить популяційний скринінг ВПЛ, але найбільше нас група цікавить плюсових ВПЛ, тобто де ми можемо їх, власне, тут обстежити, розсортувати, передивитися, зробити рідинну цитологію, адже ми маємо найбільший, найкращий досвід, не знаю, чи в Україні, думаю, що так, але в Львівській області це точно, тому що рідинна цитологія працює на даний момент тільки в нас. І також хочемо навантажити трошки дерматологією, і, власне, з штучним інтелектом, дерматоскопією. І дуже важливо, що в нас центр онкологічний, і хочемо навіть, щоб там працював все-таки гінеколог, тому що ця ВПЛ плюс група потребує гінекології, і це також підв'язано під Національну службу здоров'я України. А ми якби розуміємо, що там нам воно потрібно.
Всі ті речі можна робити тільки в спільній праці. Я подякую Збройним силам України, які дають нам можливість тут говорити, працювати. Якщо коротко ще повернутися до цього, так, коли поки сиділи сьогодні в кулуарах обговорювали, такий популяційний скринінг точно можливо провести на території Львівської області. Просто треба мати розуміння, бажання, і це точно можна зробити. І Національна служба, як би ми не говорили, покриває, не покриває, такий тест коштує в поліклінічному пакеті. Ми продумали, як це зробити, і теоретично установа така, як ми можемо закупити власне ті пробірки для забору, сконтактуватися з сімейними лікарями, забрати, і власне з центром профілактики, з Наталією ми можемо говорити, тому що наш місцевий бюджет виділяє кошти на власне молекулярне на дослідження від ВПЛ. Відсортувати позитивну групу через наш скринінговий центр продивитися. Тобто механізм зробити можна. Ми на території Давидівської громади навіть прорахували, в них 18 тисяч населення, 2300 там є, власне, жінок для скринінгу. Тобто ми це розуміємо, це не такі величезні об'єми, якщо при бажанні можна це зробити. Єдине, що тут би, напевно, Національну службу здоров'я України стимульнути якось сімейних лікарів, дати якісь бонуси можливі, або це, і дати індикатори, і це точно можна зробити. Це не є той тест, це не є мамографія, насправді. І мамографію ми навчилися робити. Скерувати на неї складніше, пройти її людині складніше, ніж провести селф-самплінг. Дякую.
Дуже дякую, пане Олег. Скажіть, будь ласка,